Всіх з прийдешнім Новим роком. Дивіться, перший раз з початку війни я ввімкнула собі в телефоні. На комп'ютері підписка «Один дома», один плюс один, а в телефоні ось. Давайте прокоментую. Дивіться, багато немає в живих акторів. Їхню думку ми не дізнаємось ніколи. Лія Ахеджакова за нас. Це по-перше. Валентина Тализіна була проти, але її вже немає в живих. Покійників не судять. По-друге, це фільм, на якому я виросла. І, по-третє, всі саундтреки до фільму виконує Алла Пугачова. Всі ми знаємо її думку. Респект і уважуха. Далі. Головна героїня Барбара Брильська. Вона полячка. І все, що тут, пісні і все, це колорит, для, на якому ми виросли, ціле покоління. Ви самі розумієте, що поки живі ці люди, буде жити і це. Ми не зможемо з цим нічого зробити. Так, це мого дитинства фільм. Лія Ахеджакова, бачите, Валентина Тализіна. Ось. Дві такі паралелі. Зрозумійте, що трошечки чомусь мене вже пре на свято до минулого, до, знаєте, до того життя. Так, важко. Оце вже заходить тошно. Але я зробила експеримент, скільки я зможу його продивитись і що там подивитись. Деякі коментарі мені тошно від них. І насправді тематика Пітера тут мене радує. Ось в чому справа.
Всемирно известным московским новостройкам,
Ну, тож тошно трошечки це слухати. Я вам зробила отаке відео спеціально. І коментуйте, будь ласка, як вам. На четвертий рік війни цей наш культовий фільм «Іронія долі» або «З легкою парою» заходить зараз. І які думки у вас зараз? Скільки його дивилась, я дивилась зі своїм колоритом, не більше. А тепер початок фільму, оце все. І мені вже херово, вибачайте. Ось, тому якось я не знаю, чим це, чи закінчиться, скільки його продивлюсь, я вам напишу скільки. Щось мені вже тошно стає. Дуже тільки почався, мені вже тошно. Це експеримент я провести вирішила. Пишіть в коментарях свої думки, будь ласка.